Привіт! Тігри, ви лучші. Лучше всіх. Ви попереднє відео просто вдрюкнули ідеально. Ідеально те, що у ваші кожен з коментарів, окрім, може, одного-двох орків, які писали, були влучні, справедливі, зрозумілі. Я до кожного прислухаюсь і хочу сказати, що об'єктивно все, що було сказано, воно відповідає дійсності. Це факт. З більшістю, а то і 99%, окрім тільки орків, я вас підтримую, повністю згодний. Дякую, що ви в мене дорослі, розумні, такі, як треба. І з деяких, до речі, мені треба ще взяти ті якості і той підхід, який був написаний, до уваги, тому що дійсно у деяких з вас більше опиту, і я не можу з ними не бути згодним. Я дійсно бачу, що ви все по полочкам розкладаєте. А отже, який план на сьогоднішній день? Я попробую сьогодні знов попрацювати на болту, хоча сьогодні вже на годиннику 10:30, понеділок, роботи якби пікової немає, але деякі люди казали, що якщо ти 2-3 замовлення робиш по болту, то четверте, п'яте, шосте, сьоме, ну і так далі, і так далі, тобі насипає. У разі тільки ти відміняєш якесь замовлення, як я у попередньому казав, що я там за місто не буду їздити, оце, цей ланцюжок, він закінчується. Я буду намагатись навіть через свої амбіції, скажімо, брати замовлення по максимуму і дивитися, що з цього вийде. По часу я буду працювати до обіду, годинка, може півдругого, максимум 2 години дня, і я тікаю з лінії. Знову, якщо вдруг будуть повітряні тривоги або інші форс-мажорні обставини, мені прийдеться з'їжджати. Зараз дружина на роботі, вона не може там за дитиною збігати чи ще щось. Тому я головний фігурант сьогоднішнього дня буду за старшого. Тому я при вас вмикаю болт і попробуємо зробити сьогоднішній день з болтом. Хоча планочку зробити замовлень до 10 на годиннику, зараз 10:30. Категорії ми включаємо болт, звичайний болт. До економа я ще не хочу доходити. Можливо, такі дні, як вівторок, четвер, п'ятниця, п'ятниця ні. Можливо, вівторок, середа, четвер. В якийсь з днів буду вмикати економ, попробую, що там сидить, які там люди їздять, але не дуже я цього хочу. Починаємо працювати. Перше замовлення, і я вам через секунду покажу, хто це.
І це доброго дня, що у вас лючок відкритий. Для зарядки.
Це така, да-да.
Це так треба?
Це така привичка. Привичка в тому, що там цей зарядний порт, і зимою ми взагалі не защолкуємо, бо примерзає. А літом. <laughs>
А літо якось так саме, да?
Да, цієї привички від зими ще.
Ясно.
І ви знаєте, ні на що воно не впливає. Дощ, сніг.
Добре, що не затікає, ні?
Не.
Добренько, це від Катерини, так? Да? Тіпуля. В мене тільки перше замовлення по болту, і то мені вон, замовник пише, в багажник треба кинути мішки з землею. Ви розумієте, це щось мені, напевно, за щось, за мою критику чи мою позицію, я не знаю. Я, звичайно, кину мішки, бо вони їдуть, знаєте, куди? На Сабарівське кладовище. Я це зроблю. А в цілому, я ж кажу, це тільки перше замовлення. Я не знаю, де вони всі сидять.
Добрий день. Дякую.
Передати?
Да.
Ви, напевно, не побачили, я якраз розвертався. Це заклад був Борода, здається. Передали у вигляді крашенок. По поводу додатку Bolt взагалі. Одне замовлення тільки зробив. Жіночку відвіз на кладовище Сабарівське. Я так зрозумів, що вона їхала до свого чоловіка, всю дорогу плакала. Привезти немає слів. Я не знаю, як це передавати. Доброго дня.
Алло. Доброго дня.
Вам доставочка.
Добре, виходжу.
Дякую.
Добренько вам. Чекайте, а ви розраховуєтесь?
Ні, там мала стояти карта. Щас я подивлюсь.
І в мене готівка стоїть.
Готівка, тоді давайте я вам на карту кину.
Давайте.
Все, надіслала.
Дякую, да.
Дякую вам. До побачення.
Гарного дня, дякую. Слухайте, мені здається, що я щось якийсь подавлений буду виглядати на цьому відео. Кажу, перше замовлення по болту, воно в мене зсередини настільки проїло, що я навіть вже зробив там 3 замовлення чи 4, не відпускає, розумієте? Я через кладовище їжджу, але кожен раз воно збільшується, збільшується, прапори над могилками вітер колихає їх, і це передає, ну, жінка, дружина полеглого військового, яка купила мішочок землі, камінчики, такі, знаєте, як морські квіточки вона купила, водичку, 2 баклажки 5-літрові, щоб полити потім земельку. Вона просто їхала і плакала всю дорогу. Воно так пробирає, бо цінне в її житті відібрала війна. І воно так накриває, що вам не передати.
Останній вчорашній приліт, який був по Сумах, по дитячому майданчику. Оця політика міжнародна. Ми засуджуємо, ми засуджуємо. Очікуєш рішучих дій, кроків, потужної зброї. Не просто потужної, а таку зброю, яка би просто атоми стерла з лиця землі всю цю русню. Можливо, я далеко за зброю фантазую, але ми не стріляємо в їхні дома, в їхні мегаполіси, ми їх не складуємо як карточний домик. Ми цього не робимо. А сім'ї, які втратили свої сім'ї, які в цей час перебували вдома, або на дитячому майданчику грались, або ще щось, вони тільки ось цього і чекають, поки прилетить туди. Це не ви замовляли?
Так.
Сідайте.
О, дякую.
А чого не сідаєте?
А?
Чого не сідаєте?
А, не бачу таксі у вас на зверху.
А що?
Шашечки.
А шашечка має бути?
Ні, ну так для старих людей кажеться, що так должно бути.
Ви що, себе до старої людини записали?
Так. А що, не можу сама в этих розібратися?
Да. Ну, ви ж вже замовили, значить розібрались. <laughs> Не треба себе туди записувати.
Ой, господи.
Закінчили ми поїздку. Бачите, підписано як бабушка Таня гість. В Uber, коли створюєш аккаунт, можеш до свого аккаунта підписувати ще деяких користувачів, для кого будеш замовляти таксі. От дочка, я так зрозумів від бабушки, вона зараз знаходиться в Португалії. І це вона з Португалії замовляла таксі для бабулі. Так, хорошо. Підсумки сьогоднішньої праці. Я практично не зробив те, що хотів зробити, але все одно, що маємо, то маємо. На годиннику у нас година 20. І я тепер можу похвастатись, що я заробив, що я не заробив. Відкриваємо ми Bolt. Хоча що там відкривати, там одне замовлення тільки було. 100 гривень мінус комісія, тобто 80 гривень Bolt. Далі Уклон, пару замовлень, пару це 3, 230 гривень. І того будемо рахувати як 300. Ну, а мій робочий день сьогодні був присвячений додатку Uber, на якому я заробив 490 гривень. І настільки він для мене найкращий, що можна навіть подивитись, що кожна поїздка в середньому 100 плюс гривень.
І він знову підтверджує, що він король з усіх, яких я знаю, агрегаторів, що по цінам, що по якості, що по обслуговуванню. І в цілому він найкраще. І чим більше людей буде користуватись Uber, тим буде краще для всіх. Навіть якщо в додатку Uber на 5, 6, 7 гривень буде дорожче, ніж інший агрегатор. Так що такі от справи. Тобто, якщо заокруглити, 800. Їду додому ам-ам, скидую матеріали сьогоднішнього дня. Друзі, я вас люблю, цілюю. Дякую, що ви в мене є. Дякую за ваші коментарі. Ще раз до самого початку повернусь. Я щасливий, що продуктивна розмова у нас з вами була в коментарях в попередньому відео. Я до них дослуховуюсь і знаєте що? Там взагалі було без води. Все чітко, все якісно, по-дорослому. І мені здається, що більшість людей, які дають свої коментарі, вони на досвіді. А до досвідчених людей я люблю дослухатись. Як то кажуть, вони херні не порадять. Дякую моїй великій сім'ї, вам, тобто, всі, хто виїжджає, гарного дня. Всі, хто з'їжджає на обід, вам гарного апетиту. Будьте здоровими, бережіть себе, цінуйте свій час, дзвоніть батькам, любіть і насолоджуйтесь життям. Не створюйте штучних умов для хвилювань. Не дай Бог, хвилювання все ж таки прийдуть до вашої голівоньки. Намагайтесь їх як гуся на корню. Я вас обняв. До нових зустрічей. Якщо виїду, контент продовжуємо сьогоднішнього дня. Якщо вже не виїду, то переключимось на завтрашній день. До нових зустрічей. One love, пацики. Будьте мені здорові.